Надія та щастя повернулись до іще однієї слов'янської родини. 19 лютого у мікрорайоні Семенівка відбулись урочисті входини до наново відбудованої оселі по вулиці Орденоносців, 18. Те, яким був цей будинок, родина пам'ятатиме усе життя. Але сьогодні лише окремі тріщини нагадують про дні поневірянь мами із дітьми по сусідніх містечках, поки папа залишався охороняти рідну оселю.
Как раз ранили, а на следующий день дом сгорел. Так оно пришлось, что все вместе.
В общем, эмоции не самые лучшие. Сейчас,
Ну, воспоминания, да, не самые интересные. Но благодаря стройке вроде так, как говорится, эмоционально восстановились уже все. Уже хочется что-то да, хочется уже двигаться вперед, делать, остальное восстанавливать.
никуда не хочется, да, уже
Куда-то детей надо привезти, когда это все было разбито, конечно, это очень тяжело было. А сейчас, конечно, да, это благодаря таким людям, всем, которые нам помогали, конечно, сейчас вот у нас есть такая возможность здесь жить, конечно.
У сподіваннях на мир родина дякує сотням людей, які щодня опікувались їх бідою. Організації «Еммануїл», Церква «Добра звістка», куратори будівництва Дмитро та Михайло, прораб Микола та мешканці Ровенської області, які з руїн зібрали цей будинок. Вони знають, де і як розташовані кожен вентиль, забитий гвіздок чи відкривається віконечко. З попелища та купи цегли стараннями саме цих людей вирісло справжнє диво.
Дім був майже повністю розрушений, оцього нічого не було, відстояли тільки голі стіни, повний будинок був хламу, мусора, всякого металу, і всі стіни отак болталися повністю.
Коли почали тут ремонтувати усе?
У вересні місяці. Наші бригади сюди приїжджали 10 разів.
Скільки людей працювало?
Працювало, ми приїжджали сюди і по 25 чоловік, і по 18.
Це скільки об'єктів було?
З нашою допомогою поремонтовано в Слов'янську більше сотні домів. А зараз я трошки від стройки дійшов, займається стройкою мій син і дочка варить їсти біженцям. Ну, і так на нашій бригаді. А син, от тут син мій працював на відбудові іменно будинку.
Що вас спонукало, щоб поїхати?
Почув заклик приїхати сюди у серпні місяці, це було початок серпня місяця. У нас на площі в городі був даний такий заклик, хто має бажання поїхати в Слов'янськ допомогти відбудові. Я не думав працювати волонтером, у мене було бажання просто один раз поїхати, побачити і все, допомогти, і все. Я приїхав один раз, і Слов'янськ війшов в моє серце, і я на даний час вже тут є сьомий раз.
Приехать сюда только стоит один раз и посмотреть на это все, и уже равнодушным не остаешься.
Дом был полностью разрушен пожаром. Здесь стояли внешние стены. Где-то они ориентировочно были толщиной, ну, 100, 112 сантиметров, 120 миллиметров. Полностью сделали фундаменты по всему периметру дома, залили, укрепили, выгнали новые стены, сделали шпаклевку, штукатурку и внутреннюю отделку. Поставили котел, сделали автономное отопление паровое, сделали водопровод, канализацию, окна поменяли.
Какой это по счету объект и какие следующие сдаваться планируют?
Ну, по счету я не знаю, какой объект. Много было объектов, там больше 150, там просто они в разной степени повреждений. Следующий крупный объект – это Селезневка, Садовая 50 будет сдаваться. Я думаю, что, ну, неделя где-то будем сдавать еще.
На урочисті входини до відремонтованого будинка завітали представники усіх організацій, що допомагали у будівництві, та представники міської влади. З собою везли подарунки та найщиріші слова привітань.
Восстановление дома, улыбки ребенка. Я рад, что у вас что-то новое появилось.
К сожалению, сейчас пока не получается там у исполнительных городских властей, но что помогают общественные, религиозные организации. И самое главное, что вот такие моменты, они подчеркивают единение всей нашей большой страны.
Нові вікна та дах, внутрішні роботи і комунікації, оновлені фасади та забори сусідніх будинків, чистенькі та яскраві дахи на цілій вулиці. Все це нібито затягує рани багатостраждальної Семенівки. І щастя таких урочистих днів ніби дарує сподівання на спокійне майбутнє. Але у небі ще ширяють гелікоптери, і люди пригинають голови від різких звуків. Втім, не втрачають надії на мир.
Главное, чтобы война закончилась, и все.